Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в мене буде дуже смачне відео, плюс покупочки, тому лишайтесь зі мною, будемо готувати разом. Саме перше, що я почала готувати, це картопляні зрази із лівером. Купила я свинячі легені та серце, відварила, перекрутила на м'ясорубку, піджарюю цибульку, тепер додаю туди лівер, підсолюю за смаком і так трішки підтушую. Такого плану пиріжки я полюбляю готувати і з капустою, і з фаршем свиним підсмаженим, тому сьогодні в мене варіація із лівером. Відварила я вже картопляне пюре, перекрутила на м'ясорубку, насипала трішки борошна на стіл, виклала пюре і додаю одне сире куряче яйце. Підсолила трішки, тому що картоплю я, звісно, солила, але ось борошно і яйце це треба підсолювати окремо. Замісила таке не дуже густе тісто, я полюбляю, коли картопля відчувається у пиріжках, а не тільки одне борошно, тому додаю не дуже багато борошна, а більше в мене зрази картопляні. Ліплю, як звичайні пиріжечки, підготувала і смажу на рослинній олії, на звичайній сковорідці, не накриваючи кришкою, бо все-таки пиріжки я не заморожувала, а готувала відразу на плиті. Ось такі смачненькі пиріжечки в мене вийшли, і поділюся з вами ще одним рецептом дуже бюджетних і смачних пиріжків. Готувала вже я їх на дрожжовому тісті, тому ділюся рецептиком із вами. Детальніше рецепт самого тіста буде в описі під відео, тому заглядуйте туди. Ну, а я розпочинаю замішувати тісто, я вже додала звичайні дріжджі, в мене вони заморожені, я завжди так тримаю, щоб вони не портились у холодильнику. А коли мені було потрібно, я з морозильної камери дістала і використовую. До дріжджів я додала сіль та цукор, також влила рослинну олію і відважую тепер борошно. Ніколи я не роблю ніякої опари на такі звичайні пиріжки, замішую відразу тісто. У мене, до речі, вода така трішки гарячкувата, тому що дрожжі у мене йдуть заморожені. Якби я використовувала такі свіжі дріжджі, то я би використовувала теплу водичку, а так додала більш-менш таку гарячу воду, нічого з дріжджами не робиться. Додаю зараз ось борошно і замішую тісто. Мені, звичайно, простіше робити це на столі, не дуже люблю я в мисках це все робити, тому спочатку замішую в мисці, а тоді вже відправляю на стіл і домішую вже саме на ньому.
Вимісивши тісто, я обов'язково його відправляю назад у миску, накриваю рушничком і залишаю, щоб воно сходило, поки я займаюся начиночкою або іншими хатніми справами. Тут у мене свинячий фарш, в який я додала ще цибульку, підсолила, поперчила і підсмажую. Також у мене була ще тушкована капуста, ці всі дві начинки я буду змішувати між собою і буде в мене готова начиночка на пиріжки. Тісто в мене тим часом вже разів 3 зійшло, я все не мала часу зайнятися пиріжками. Тепер вже відправляю його на стіл, воно ідеально підійшло, все чудово, не треба ніяких додаткових рухів, тільки просто замісили тісто, залишили його відпочивати, сходити і можна вже з ним через деякий час працювати. Я не вирізала цього разу ніяких кружечків, просто нарізала шматочками тісто, вручну роблю ось такі кружечки. Можна сказати, вони і не дуже там ідеальні, але саме головне, більш-менш рівномірно розподіляю, щоб пиріжки у мене виходили майже одного розміру. Ліплю, як звичайні пиріжечки. Тут я збила вже жовточок із звичайною водою. Я так роблю завжди, заради економії. Ви можете не розводити водою, а просто жовточком змазувати пиріжки. І зараз буду посипати ще їх зверху кунжутом. Дуже полюбляю різні пиріжки, які йдуть із соленою начинкою, посипати кунжутом, тоді випічка виглядає набагато гарніше, апетитніше. Першу партію, як завжди, в мене розбирають діти, чоловік був на роботі, а ось малюки у мене вже давно смакують пиріжками. Все, що лишилось від першої партії, показую вам. Пиріжки дуже м'якенькі, смачні, ароматні. Саме головне для мене це бюджетні. Я не використовувала ніяких яєць у тісто, я не використовувала нічого такого надзвичайного, вода, дріжджі, сіль, цукор та олія. Ось такі пиріжечки виходять, спробуйте і ви. Якщо зараз такий момент у вас, що ви хочете економити, то саме час. У мене чоловік їздив у село заколоти свиню, саме скоро зараз буде Пасха і, як завжди, із села привозить трішки свіжини. Дуже за неї вдячна, в мене золота свекруха. Якби не вона, то не знаю, як би ми взагалі прогодували таку велику сім'ю і могли будуватися. Тому дуже-дуже дякую моїй свекрусі, яка завжди вділяє нам величезний такий шмат свині, яка годує нас не один тиждень.
Ну, а тепер поділюся трішки нашими покупочками. Ми саме поверталися із центру міста, і Василько, як завжди, біжить до пісочку. Поки дочка в мене пішла в магазин, то Василько тут копався. Я купила їм дві нових лопатки, то Василько свою вже вимастив. Він, як завжди, полюбляє щось таке порити, покопати, покидати, це все його. Ну і спочатку показую м'яч, який ми купили Вікі для волейбола. Вона почала ходити, тому віддаю його дітям і показую далі.
І так, закупилися ми трішки сьогодні, брала таке різне, взяла дві лопатки. З однією Василько бавився, бігав, а ось Вовина лишилася чистенька по 12 гривень у школярику плюс. Так, купила я родзинки, буду пекти паску, знімати вам відео. Дітям побрала ось такі вафельки, то дві вже забрали, дві лишилося. Взяла листя салату, буду знімати повторно рецепт помідорок на свій інший канал. Знайшла вже цього разу такі малесенькі, буду робити у вигляді тюльпанів. Так, взяла ще згущенку, взяла вершковий сир. Віка собі взяла ось таку водичку, їй в школу брати, то по 0,5 взяли 3 штучки. Так, взяли хлібчик. Це родина наш завод. Взяли яйця. Яйця дуже дорогі, ну чесно. Могли би вже і дешевшати. Так, взяла молочко на млинчики і на паску. Так, не знаю, у мене не виходить пасхальна ось ця така глазурь гарненька, яку знімають інші блогери, показують. Я взяла просто такі дропси шоколадні, буду ним покривати. І набрала різних формочок. Я думаю, що лишні не будуть, буду знімати декілька вам рецептів. До речі, взяла ще ось таку прикрасу. Ну, загалом різненькі такі формочки, які були у школярику. Ніде лишнє я не ходила, тому купувала майже в одному місці все. І ще, дивіться, отримала я свою посилочку.
Із сковорідками. У мене на блінниці вже дуже пригорало, приставало, вона в мене старенька дуже була. І, дівчата, не повірите, але я знайшла сайт, на якому можна купити дешево. Ось такі блінниці. Як ви бачите, тут окислилася ручка, але я спробую трішки відчистити. Товар, наскільки я розумію, у них залежався деякий. І ось такі є незначні пошкодження. Це не БУ сковорідка, а нова. Я її помию, почищу і, я думаю, буде класно. Це діаметр 24. І ось така сковорідка. Тут ідеальненько все. Єдине, також тут трішки є таке окислення, і вона з однієї сторони трішки вдарена. А, ось. Зараз. Ось, як бачите. Тобто ідеально гарненька сковорідка, класна. Цієї сковорідки діаметр 20 см. І ось цієї 24. Кожна із них коштувала 53 гривні. Тобто за дві сковорідки я заплатила 106 гривень, плюс брала доставку Укрпоштою і заплатила за доставочку 44 гривні. За 150 гривень купити дві сковорідки – це просто нереально. А мені це вдалося. І, ви знаєте, буду експериментувати, буду смажити. Я думаю, що не буває поганих блінниць, бувають просто погані рецепти, ну або покриття вже стареньке. Так як сковорідки нові, я думаю, що налиснички в мене будуть виходити дуже класні. І приїхала мені посилочка із Китаю, замовляла я на AliExpress. Вперше замовляла на Аліекспресі, ніколи раніше цього не робила. Я полюбляю замовляти на Джумі, а на Аліекспресі я не дуже розуміюсь, як там замовляти, тому що пише ціна одна, потім з доставкою вона виходить інша, і загалом мені таке не підходить. На Джумі завжди доставка безкоштовна, є ціна, і ти собі купуєш, не переживаєш. Тут же ж іде доставка платна на деякі товари, але так як я була новачок в цих замовленнях, то мені надали обрати три будь-яких товара, які я хочу. По ціні кожен, здається, по 99 центів або навіть і нижче. Я пізніше перегляну, вам підпишу на цьому відео. Загалом обирала я товари рандомно, я не знала взагалі, що приїде. Мені пропонував сам AliExpress деякі там позиції, і ось приїхало моє замовлення.
Так, що я взяла? Взяла ось таку флешечку. Я думаю, мені для відео дуже-дуже буде потрібно, бо мій телефон не витримує. І взагалі мені треба кудись перегружати певні відео, то я думаю, або фото, або відео я буду зберігати на флешці. Хоча вона не дуже великого об'єму, 32 ГБ, але спробуємо, побачимо. Так, дуже кумедно мені видало, що тут мають бути бездротові навушники, як виявилося, це чохольчик, тому він мені якби взагалі не потрібен. У мене немає безпровідних навушників, я думала, ну мало лі там AliExpress мені запропонував за таку суму навушники, але це виявився тільки чохольчик, хоча були намальовані навушники. І приїхав мені ось такий набір пензликів різних. Обирала я сіренький колір, бо це буде знаходитись у ванні. Ванна в мене в таких сіро-білих тонах. Думаю, буде класно дивитися. А взагалі досить давно думала замовляти їх. І тут по такій ціні гріх було не взяти. Зараз мені Віка допомагає розпаковувати. Подивимося з вами, що взагалі тут в комплекті. Так, ось такі пензлики. До речі, досить непоганої такої якості. Ох, це вже треба вчитися малювати. Серйозно. Я не такий вже геть візажист. От в мене Віка дуже полюбляє малюватися. І тому це не стільки мені покупка, як для моєї дочки. Тому, я думаю, будемо користуватися. До речі, дівчатка, я вам залишу посилання на цей сайт, на якому замовляла ці сковорідки. Може, ви щось відхватите собі. Я там хочу, надивилася ще одну сковорідку, така вона величенька, глибока, трішки така коцнута з однієї сторони. І ціна її дуже смішна, 300 гривень, вона йде разом із кришкою. Подивіться, кому треба сковорідки, можливо, вас також не буде якось хвилювати зовнішній вигляд. Ну, наприклад, я кажу, я ось це спробую відмити, а навіть якщо і не відмиється, то мене це не дуже бентежить. Мені саме головне, щоб не пригорали млинці. Тому посилання під відео, не реклама, це реально я знайшла цей сайт, шукала дешево купити сковорідки, і я змогла, знайшла і купила. Нарешті.
Обіцяла ділитися з вами, як я готую напівфабрикати після заморозки, і тому розпочинаю таку рубрику, яка і буде називатися «Готую із напівфабрикатів». Підсмажую я зараз цибульку, додала заморожену моркву. У мене така заготовочка в морозильній камері лежить завжди майже. Це все підсмажила і дістала свої тефтельки, які готувала у попередніх відео із вівсяними пластівцями. Прямо замороженими їх відправляю на сковорідку. Зараз додаю томатну пасту, у мене вона домашня, тому з банки. Ось так щедро поливаю і буду це все підсолювати і додавати воду. Вони в мене будуть тушкуватися деякий час, обов'язково треба зменшити вогонь на мінімум, тому що все-таки мої тефтелі заморожені, я ніколи не розморожую їх перед тим, як готувати. І коли вся лишня волога відійшла, я вже можу накривати на стіл. Зварила я ще додатково рис до цього і ось подаю із тефтелями. Наступне, що я готую, це гребінці свої. Я поставила сковорідку на газову плитку, якщо у вас є пароварка, можете користуватися нею. Але так як у мене її немає, то я на сковорідку наливаю воду, викладаю гребінці, накриваю кришкою і пізніше, коли вони розморозяться, підсолюю трішки, якщо потрібно, додаю ще воду і накриваю знову кришкою. Так вони в мене пропаровуються і дуже смачні, готові гребінці виходять. Спробуйте і ви. Рецепт дуже класний, економний і смачний. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей!